У селі Заріччя Володимирського району бус на смерть задавив чоловіка. Ним виявився Максим Клим'юк, підприємець і голова громадської ради при Володимирській районній державній адміністрації. Як стало відомо, волинянин намагався зупинити бус, який котився, і був притиснений ним до паркану. Медики, що прибули на місце, на жаль, констатували смерть потерпілого. У Максима Клим'юка лишились дружина та троє донечок.
Внаслідок нещасного випадку, а саме наїзду мікроавтобусом, помер 41-річний мешканець району. Деталі трагічного випадку з'ясовують слідчі Володимирського районного відділу поліції. Попередньо відомо, що потерпілий завів транспортний засіб для прогрівання, вийшов з нього. Тим часом автомобіль розпочав рух заднім ходом на слизькій дорозі і притиснув чоловіка до паркану. Інцидент зафіксувала і камера спостереження, яка була у дворі. За цим фактом відкрите кримінальне провадження, під час якого слідчі встановлять усі інші деталі.